В майстерні ельфів кипить робота. Погодні умови змінюються, як і запити від військових. Зараз на першому місці дощовики, але вже готують і білі маскувальні костюми.
В зв'язку з тим, що змінилася дійсно погода, і вона так різко погіршується, ми до цього були готові, тому у нас зараз почався інтенсивний пошив дощовиків. Це завжди у нас актуально. Ну, дійсно, із сезонами влітку це у нас трошки затишшя. Зараз у нас інтенсивно відшивається. І ви бачите, це вже за тиждень ми розкроємо другий сувій тканини. Ну, щоб ви розуміли, сувій коштує в районі 8-8,5 тисяч, тому ми дуже вдячні тим донатам, донатерам, які нам допомагають.
З одного сувою виходить 37 дощовиків, якщо кроїти костюми – до 25. А звичайний запит – це не менше 40 одиниць, зізнаються волонтерки.
Я неодноразово кажу, що допомагати можна по-різному. І це і гімназія Шевченка нам допомагала, і Центральноукраїнський науковий ліцей, і ліцей інформаційних технологій, і мультипрофільний ліцей передавали кошти, окрім коштів, і солодощі, і малюнки, і обереги, це і садочки доєдналися. Тобто кожен допомагає по-своєму. Тому ми вдячні безмежно і вчителям, і учням, і батькам за долученість до такого досить потужного процесу, тому що кошти отримали, купили спанбонд, вже ті маскувальні полотна вже служать. Тобто за рахунок цього ми досить оперативно можемо реагувати на закриття потреб хлопців.
Донати приходять і з-за кордону.
Є і олександрійські, тобто наші знайомі, які за кордоном, а є, наприклад, ті, що вже тривалий час проживають в Італії, проживають в Іспанії, вони в Німеччині, вони вже більше 10 років там. І вони донатять, у нас є рахунок PayPal, і вони закидають туди кошти, тому Угорщина, дуже багато тих, що навіть поїхали, виїхали від початку повномасштабного вторгнення, вони також закидають кошти.
Постійно формуються і саперські сумки. Залучають і школярів, вони допомагають укладати всі складові. Ці сумки, як і інші вироби, ельфи військовим передають безоплатно.
Так, запитують, не стільки запитують, скільки кажуть, питають, скільки вона вартує і чи дивуються, коли, а що дійсно безкоштовно, да, безкоштовно. Тому таке є. Але є такі, наприклад, випадки, коли військові самі нам закидають, заходять на сторінку у Фейсбук і Знаходять номер карток і самі закидають, пишеш їм, що <laughs> совість майте, куди ж ви закидуєте? Вони кажуть, чим можемо, ми, то ми допомагаємо. Тому у нас отакий зв'язок і, ну, радує те, що військові відгукуються і вони і нас підтримують, а ми, в свою чергу, їх можемо підтримати. Ну, буквально нещодавно у нас був великий збір на гаджети. Цукорок дозволяє виявити наближення власне ворожого дрона, і це, ну, спасає життя, тому що неодноразово нам хлопці писали, що і з подякою, що спрацював.
Безпосередньо в майстерні працює 5 представниць спільноти «Ельф», але переважна кількість працює вдома. Зокрема, кавери майструють в домашніх умовах.